Вітаю тебе на уроці української мови. І сьогодні ми знайомимося з письмом. Для початку відгадай загадку. Угадайте, що за звір сторожує хату і двір? Він людині вірний друг, рятівник, шукач, пастух. Які звуки видає песик? Мовні чи немовні? А чому ти так думаєш? Так, песик видає немовні звуки, адже мовні звуки можуть промовляти лише люди. Правильно. Скільки складів у слові песик? Давай розіб'ємо слово на склади. Спробуємо викласти з допомогою цеглинок Лего. П, сик. Два склади. А який з складів буде наголошений? Пригадаємо, як позначити наголос. Треба покликати слово. Кличемо песика. Песик. Песик. Так, наголос буде на першому складі. Тож перший склад буде наголошеним. Ще одна загадка. Уважно послухай. Чорно-сірі сукні мають. Хором весело співають. Прилітають на базар і заводять. Кар, кар, кар. Точно, це. Які звуки видають ворони? Мовні чи немовні? А чому ти так? Так, птахи і тварини видають немовні звуки. Скільки складів у слові ворони? Спробуй розбити слово на склади. Порахуй. Давай перевіримо. Во, ро, ни. Три склади. Який з цих трьох складів наголошений? Визнач, будь ласка, наголос.
Кличемо ворони. Ворони. І ще одна загадка. У річці купався, у хмарці ховався. Від блискавки грому полинув додому. На землю спустився, на сто крапель розбився. Давай визначимо, які звуки видає дощ. Мовні чи немовні? Немовні. Так. А скільки складів в слові дощ? Перевіримо. Дощ. Один склад. А чи є в односкладових словах наголос? Немає. У нас же з'явилась схема речення, тож побудуй речення про дощ за схемою. Порахуй, скільки слів в цьому реченні має бути. Один, два, три, чотири слова. Так, давай спробуємо разом. Про що буде речення? Дощ. Так, дощик що робить? Йде. Чудово. А який може йти дощик? Складемо це все в речення. Йде. Який? Спробуємо ще раз спочатку. Йде дрібний, теплий дощ. А якщо дощ буде йти восени, то він буде яким? Я теж думаю, що холодним. І ще маленька вправа. Асоціативний кущ. Почувши слово дощ, що нам приходить на ум? Дощ – це небо, хмара, парасоля, калюжі, річка, риболовля. Адже риба ловиться дуже добре саме після дощу.
А кого рибалки можуть упіймати на вудочку? Так, рибинку. Скільки складів у слові рибинки? Перший склад я вже одразу поставила до себе на екран. Скільки ще треба доставити? Ри, бин, ки. Треба доставити ще два склади. І разом їх вийшло три. Абсолютно правильно. Який склад буде наголошеним? Другий склад. Абсолютно правильно. Час ходити на риболовлю до нашого букварика. Тож відкриємо його на сторінці тридцять п'ять. Якщо тобі потрібен час, щоб підготуватись, можеш зупинити відео. І для початку пригадаємо, як правильно сиди, сидіти під час письма. Сиди рівно, не торкайся грудьми столу, ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Зошит поклади похило. Також правильно тримай олівець чи ручку.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
І ось тепер, підготувавши пальчики до письма, з допомогою кольорових олівців виконаємо завдання на сторінці тридцять п'ять.
Хто впіймав рибку? Наведи, будь ласка, лінію від рибки до того, хто її спіймав. Хто спіймав рибку? Так, це курчатко. Тож розфарбуй, будь ласка, курчатко. Якщо потрібно, постав відео на паузу, щоб зробити красивого курчатка. А коли він буде у тебе кольоровий, повернись до перегляду. І ось тепер ми переходимо до головного нашого завдання. Сторіночка тридцять п'ять, завдання п'ятнадцять. Сьогодні ми з тобою прописуємо подовжені похилі лінії з петлею внизу. Схожі на наші петлі з минулого уроку, тільки опущені вниз, правда? Щоб прописати подовжену похилу лінію з петлею внизу, нам потрібно поставити олівець на верхню рядкову лінію, провести вниз пряму похилу паличку до нижньої лінії помічниці, на нижній лінії помічниці повернути вліво, кругленько повернути, зробити заокруглення і повести нашу лінію вгору так, щоб дві лінії зустрілись, зустрілись на нижній лінії рядочку. І до середини рядочку хвостик. Подивись ще разочок. Починаємо ми писати від верхньої рядкової лінії, пишемо пряму похилу паличку вниз до лінії помічниці. Прямо на лінії ми вліво повертаємо, піднімаємось вгору і повертаємо вправо так, щоб дві лінії зустрілись рівно на нижній рядковій лінії, на найтовщій лінії. А потім вгору хвостик до серединки. Ще разочок. З верхньої рядкової лінії вниз, до лінії помічниці, повертаємо вліво, піднімаємось вгору, праворуч, дві лінії зустрічаються на нижній рядковій лінії і піднімаємо до середини рядочку хвостик.
Постав відео на паузу та пропиши наші похилі лінії з петлею внизу в посібнику. Спочатку обведи пунктир, а потім починай писати від крапочки на верхній рядковій лінії. Вона підкаже, де треба починати писати цей елемент. Відео на паузу. Коли ти виконаєш це завдання, повернись до перегляду. І останнє завдання, яке чекає наш олівець. Побудемо маленькими детективами та розшукаємо похилу лінію з петлею внизу серед букв. Розшукаємо та обведемо її в кожній з букв. Знайдемо та обведемо в кожній букві цей елемент, який тепер ми вже вміємо писати. Відео на паузу, молодчинка, і попрацюй самостійно. Коли відшукаєш всі елементи, повертайся до перегляду. І ось же наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Розфарбуй квадратик біля крапельки. А я розфарбую свій. Адже у мене гарний настрій. Ви чудово працювали на уроці. Я вам дякую за старання та увагу. І до нових зустрічей на наступних уроках. Гарного тобі дня!